Україна переможе, люди житимуть в мирі. Україна розквітне. Народ сильний, мужній, добрий. Все зруйноване відбудується. Війна більш не прийде на нашу землю.
Бачу свою країну через 5 років. Залежить від кожного з нас. Вона буде такою, якою ми її зробимо. Я її бачу сильною державою, незалежною, розвиненою, а головне без війни. Я вірю, що Україна буде піклуватися про своїх громадян. У нас для цього є все: родюча земля і хороші люди.
Через 5 років я бачу Україну, що ми переможемо і відбудують міста, села, школи і садочки. Україна вступить в Євросоюз, і ми вільно зможемо мандрувати по Європі.
Я народилась в Україні, я тут живу. Україна буде через 5 років могутньою, сильною, вільною, незалежною, квітучою державою. Відбудуються міста, повернуться люди. Ми будемо жити щасливо, дружно, мирно.
Через 5 років я бачу розвинену країну зі щасливими людьми, у яких на обличчях сяють усмішки.
Нашу країну через 5 років успішною, квітучою країною, які будуть жити всі радісно, щасливо, бо це наша земля, ми любимо і слава Україні!
Як ти бачиш Україну через 5 років?
Я бачу Україну квітучою, незалежною, непереможною, відбудованою. Вся країна сильна, всі люди посміхаються.
Ми обов'язково переможемо. Із усіх куточків чужого за кордону повернуться всі рідні і знайомі, і ми разом відбудуємо нашу рідну країну. Так, нам буде нелегко, але ми працьовиті та завзяті, тож боремося. У мене зовсім небагато часу, років зо 5, і ніхто не пізнає мою землю. Вона повстане з руїн попелу, відродиться, як фенікс. Величні міста та мальовничі села заграють новими барвами. Весь світ говорить про нас і поважає, бо ми центр цивілізованої Європи. Кожен житель планети вважає за честь стати почесним громадянином моєї країни. Це не просто мрія. Так буде, бо я в це вірю, ми всі в це віримо.